Вітаю, друзі. Значить що? Будемо зараз думати, зірветься бустер чи ні. Чому? Тому що бум-бум-бум. Бачите? Бобік здох. Давайте будемо пробувати завести. Бустер ось. Бустер, до речі, я зміг зібрати тільки ось так. Камера, фокус дай. Фокус дай, будь ласка. Коротше, там щілина. Во, тут краще видно. Ось таке. Так, ну що, давайте під'єднуємо. Він же готовий, каже, чекай мене. І раз. Два. Типа запрацював. Ну, я сподіваюсь, не бабахне. А, ні хрена він не хватає. Коротше, не підходять ці акумулятори. Заряд скільки у нас тут? Заряд 100%. Але, як бачите, не іде. Ще раз пробую. Зря промучився, не підходять. Ну, дай же, захвати, мені їхати треба. Бачите, силовий ток у них маленький, не вистачає. Їхали, їхали і приїхали. І ще чуть-чуть, ще трошечки, буквально. Ну, може хватить, але все одно кому треба міняти. Не хоче, зараза. Чекаю ще раз. Пікнула. Ще раз. Мабуть, треба буде зараз когось шукати. Ще раз. Коротше, пускові токи у них галімі. Ну, тут майже, майже, майже. Давай, пікай бистріше. Як думаєте, заведу чи ні? Походу, ні. <laughs> Що воно все гірше і гірше стає.
Давай, давай, давай. Ще не знаю, 5 спроб і все. Хоча <clears throat> щось рипається. Ну, не завжди, бачите, через раз. Коротше, пускові токи в літій-іонних акумуляторах гірше, ніж літій-полімерних. Чекаю. Пікай давай. Що там воно? Не бачу, зараз гляну. Ні, зелене, це значить повинно вже. Ще трошки. Вон, бачите, воно зараз блимає. Не знаю, видно чи ні, червоне. Ось так. Повинно бути зелене. Глянемо, скільки там відсотків. А ну. Ну, принаймні, поки не гарячий. 99 пише. Ну, коротше, як Power bank буде тепер він. Поки червоне, як бачите. Давайте від'єднав. Почекав. Ніфіга воно не дає. Від'єднано. Приєднано. Ну, спробую ще раз. Зараз вообще печаль. Взагалі печаль. Навіть не стартує. А давайте я зараз його від'єднаю. А, треба ж за кума зняти. Від'єднаю, від'єднаю. Одною рукою незручно це робити. Є. І приєдную назад. Ну, типа, сказала окей, але щось у мене сумніви далі. Коротше, відчуваю, що я буду когось шукати зараз, щоб завести машину.
Ех, бачите, нифіга. Нифіга. В общем, літій-іонний акумулятор, робимо висновки, не підходить для бустерів. Ну, нічого. Кудись вони до мене знадобляться. Ну, ти ж майже взяла, давай. Треба, щоб воно пікнуло, а воно не хоче. А воно знову червоне світить. Треба від'єднати, під'єднати по новій. Та-ра-та-та. Може, таким чином ми його. От, бачите? Червоне. Тинь. Потухло. Пік. Типа чекає. Будемо зараз так робити. Може, так заведеться. Ні, ще раз. Хоча зелене. Окей. Тинь. Ще раз. Зараз зелене світиться. Від'єднав. Вже червоне. Будь ласка. Давай. Раз. Зняв. По новій. Поїхали. Давайте так, я роблю отак камеру. Якщо вона не впаде, звісно, я сумніваюся. Ось так. І буду туди-сюди бігати, щоб від'єднувати, бо з однією рукою це трошки незручно. Ще раз пробую. Ні. Так, коротше, це була остання спроба. Чому? Тому що вони вже тупо гарячі. Так що пішов когось шукати, буду заводити машину. Висновок. Літій-іонні акумулятори не підходять для пускових приладів. Бачите, галяк. Коротше, все. Дякую за перегляд, дякую за вподобаєчку. Традиційно дякую за підписку. Слава Україні і до зустрічі!